Добрий ранок, любі діти! Хай щасливо день цей світить, посміхніться всім навколо, щоб день радісний був знову. Дітки, уявіть собі велику теплу кульку, яка живе високо-високо в небі. Це наше сонечко. Воно схоже на велику жовту кульбабку або на яскравий апельсин. Сонечко дуже важливе для нас. Воно дарує нам світло, щоб ми бачили все навколо, і тепло, щоб нам не було холодно. Коли сонечко світить яскраво, ми бачимо його промінчики. Ці промінчики, як теплі ручки, гладять землю, зігрівають повітря, допомагають рости квітам, деревам і травиці. В сонячну погоду ми любимо гуляти, гратися на вулиці, засмагати та радіти теплу. Сонечко може бути лагідним і ніжним, а іноді дуже яскравим і гарячим. Тому в спекотний день нам потрібні капелюшки та сонцезахисні окуляри. А ось пливе по небу сіра або блакитна хмаринка. Вона не така яскрава, як сонечко, але теж дуже потрібна. У хмаринці живе багато-багато маленьких краплинок водички. Коли цих краплинок стає забагато, вони падають на землю. І це є дощик. Дощик може бути різним. Іноді він тихенько крапає, кап, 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 а іноді лє, як з відра, шумливо і сильно. Дощик поливає землю, щоб росли рослини, щоб у річках та озерах була водичка. Після дощу повітря стає свіжим і чистим, але коли йде дощ, нам потрібно брати парасольки, одягати гумові чоботи та плащі, щоб не намокнути. А ще після дощику на землі з'являються веселі калюжі, в яких так цікаво пускати кораблики. Дітки, погляньте, що сталося? Так, хмаринка закрила сонечко. І, напевно, буде дощик. А давайте ми з вами послухаємо віршик про дощик. Дощик, дощик по дорозі стука, ми краплинки, мов перлинки, ловимо у руки. Дощик, дощик не дає гуляти, ми з ляльками, з іграшками біжимо до хати. Дітки, а давайте ми з вами разом покличемо сонечко. Сонечко, сонечко, виглянь у віконечко, дітки гуляють, тебе виглядають. Ой, сонечко, сонечко, засвіти, будемо краще ми рости.
Так, погляньте, хмаринка полетіла і з'явилось сонечко. А давайте ми разом скажемо: сонечко яке? Кругле, тепле, гаряче, жовте, ласкаве, яскраве. А давайте скажемо, які краплинки падали з хмаринки. Маленькі, сині, холодні, мокрі. А яка була хмаринка? Синя, важка, велика. Молодці! Дітки, подивіться на ці картинки. На них зображені різні речі. Деякі з них допомагають нам, коли світить сонечко, а інші, коли йде дощ. Давайте допоможемо сонечку зібрати своїх промінчиків, а хмаринці своїх друзів. Дітки, я називатиму предмет, а ви скажете, кому він потрібен – сонечку чи хмаринці. Парасолька. Парасолька потрібна хмаринці, тому що ми ховаємося під нею, коли падає дощик, щоб не намочити голову та одяг. Капелюх. Капелюшик потрібен сонечку, тому що коли воно яскраво світить і гріє, капелюшок захищає нашу голівку від спеки. Гумові чоботи. Гумові чоботи потрібні хмаринці, тому що в них можна ходити по калюжах після дощу і не промочити ніжки. Сонцезахисні окуляри. Сонцезахисні окуляри потрібні сонечку, тому що вони захищають наші очі від яскравого сонячного світла, щоб нам було комфортно дивитися навколо. Калюжа. Калюжа з'являється після дощику, тому вона друг хмаринки, в ній можна пускати човники. Лійка. Лійка потрібна сонечку, тому що в сонячну погоду ми поливаємо нею квіти та рослини, щоб вони добре росли. Морозиво. Морозиво приємно їсти, коли світить сонечко і стає спекотно, щоб трошки охолодитися, тому воно друг сонечка. Човник. Човник потрібен хмаринці, тому що ми пускаємо його плавати у калюжах, які залишаються після дощу. Футболка. Футболка потрібна сонечку, тому що в теплу сонячну погоду в ній не жарко гратися. Плащ. Плащ потрібен хмаринці, тому що ми його одягаємо, коли йде дощ, щоб наш одяг залишився сухим.
Дітки, сонечко та хмаринка дуже задоволені вашою грою. Ви чудово розібралися, які предмети потрібні в сонячну, а які в дощову погоду. Ви справжні розумнички. За таку чудову гру сонечко та хмаринка дарують вам свої веселі посмішки. Дітки, про що ми сьогодні говорили? Про дощик та сонечко, про речі, які нам потрібні в різну погоду. Наше заняття підійшло до кінця. Сонечко та хмаринка кажуть вам до побачення і сподіваються на нову зустріч.